Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостею буде керівник благодійного фонду «Мами Одеси» Анна Ясинська. Вітаю вас.
Вітаю вас, Тетяна.
Благодійний фонд. Хотілося б от такий екскурс зробити трошечки в його історію, історію його виникнення.
Історія виникнення нашого фонду, вона, мабуть, як і у всіх багатьох фондів, ми виникли з самого початку військової агресії, 26 лютого минулого року. Чому ми виникли? До нас почали приходити просто жінки, тому що ми знаходимося, наша будівля знаходиться у центрі міста, на Базарній 3. Просто почали приходити люди, жінки з дітьми, їм було дуже страшно, і вони шукали якусь підтримку. Крім того, до нас почали нести всякі речі. Все, що взагалі, все, що було вдома, одяг, продукти харчування, дитячі і так далі, і так далі.
Допомогу, так.
І от таким чином і возникла назва «Мами Одеси», тому що до нас почали приходити жінки з дітками. Спочатку це були багатодітні сім'ї, а потім вже десь через 2 місяці почали приїжджати ВПО з окупованих територій, з територій, які дуже сильно постраждали від агресії і так далі. І ми вже почали так регламентувати цю видачу гуманітарної допомоги, отримувати вже зараз більше допомоги від міжнародників. Це дуже серйозна вже допомога, хоча спочатку це було таке, просто місцеві громадяни несли, несли, ви пам'ятаєте, як всі сплотилися, як всі були такі дружні.
Да. Згуртувались.
Да, всі стояли як один такий сталевий забір. Зараз трошки вже, на жаль, не так, можна так сказати.
Угу.
Але ми продовжуємо видавати гуманітарну допомогу. Це продукти харчування, це гігієнічні набори, постіль і так далі. Все, що нам наші спонсори, наші друзі надають, ми всім цим ділимося і продовжуємо цю справу.
Угу.
Зараз дуже багато переселенців, звичайно, більш ніж 80% звернень – це, звичайно, переселенці.
Угу. Ну, насамперед, те, що трапилося з Каховською ГЕС, воно, мабуть, ще більше, скажімо, збільшило кількість.
Я не можу сказати, що прям така хвиля після підриву Каховського сховища, яку чекали, приїхала до Одеси, ні, такого не було.
Угу. Яку чекали, так?
Тому що наша цільова аудиторія, мами з дітками, вони вже виїхали до цього моменту, тому що дуже лячно знаходитися у Херсонщині, коли тебе постійно, постійно обстрілюють.
Угу.
Але ми дуже багато разів, коли звільнили Херсонщину в листопаді, ми дуже багато здійснили рейсів в Херсонську область, не в сам Херсон, а в Херсонську область.
Угу.
І ми бачили всі ці села, ми бачили ці території, які звільняли, які звільнили. Це жах. Насамперед, це жах. Зараз там вже дуже більш складна ситуація. Зараз почалась засуха, почались всякі насікомі, скажімо так, і у людей зараз нема води. Оце потребує найперше, це вода, це фільтри, гігієну дуже потрібно.
Угу.
Ми веземо також, продовжуємо це робити. Дуже багато запитів від громад Херсонської області. Ну, є з чим працювати ще.
Угу. Ви сказали, що ви дуже багато туди їздили. Ви їздили, я так розумію, надавали, да, місіями.
З гуманітарними місіями.
Якщо можна, розкажіть трошки детально, що це були за місії.
У нас були запити від громад. Просто люди зверталися через Інстаграм: допоможіть в те село, допоможіть в те село і так далі, і так далі. І ми їздили в ті села, де дуже-дуже складно добратися. У нас був перед Новим роком, ми їздили прям цілим конвоєм, там 6 чи 7 автомобілів. І це була така дорога дуже, дуже цікава, скажімо так.
Цікава і небезпечна.
Небезпечно, тому що тільки почали розміновувати, і дороги взагалі немає.
Угу.
Ми їхали полями, ми їхали...
Напрямок, так можна сказати.
Да, це був напрямок по глині, в дощ, нормально. Ми їхали дітей з Новим роком поздоровляти.
Угу.
І трошки теж попали в обстріл невеликий. Ну, в общем, життя волонтера, воно дуже цікаве.
Угу.
<laughs> Ми такі люди трошки сумасшедші.
Ну, я, да, знаєте, це така, як то кажуть, ну, я не знаю, знаєте, от кажуть, там, такою людиною треба народитися. От я вважаю, що волонтером, мабуть, треба народитися, тому що або випадково розкрити в собі таке. От до війни ви займалися, воно у нас з 14-го року йде, так? Деякі волонтери кажуть, що ми починали з 14-го року, деякі з 22-го року. От яка у вас історія?
Ми почали з 22-го, особисто у мене не було такої тяги до допомоги.
Ви в собі... Так. Угу.
Але вона відкрилася, так, і не тільки у мене, у нашої команди, вони всі вже в 1,5 роки, багато хто з нами з самого початку, вони продовжують займатися волонтерством, хоча ніхто їм за це не сплачує ніяку зарплатню.
Тобто відкрили в собі. Угу.
І це зараз найбільша проблема, тому що люди всі сімейні, всі мають дітей, всі мають сім'ї свої, і люди хочуть якісь гроші все ж таки отримувати.
Угу. Так. Угу.
Але нам, цивільним, на жаль, допомоги все менше і менше матеріальної в грошовому еквіваленті. Це дуже-дуже печально, скажімо так.
Угу. Ну і насамперед ви сказали, що є сім'ї, діти, і це ж великий ризик теж їхати кудись.
Да.
І
Ну, такі ми люди.
так, такі ви люди. Такі ви прекрасні люди, так.
Такі ми люди, ми не можемо не допомагати, на жаль.
Так. Ну, я так розумію, що для того, щоб фонд існував, потрібна якась підтримка, так?
Звичайно.
Звичайно. От, і хотілося б, щоб він там закінчиться війна, там скоро, не скоро. Але така добра справа, мабуть, ви думаєте про це вже сьогодні, що було б непогано, щоб фонд, тому що допомога завжди потрібна, не лише під час війни, просто під час війни вона більш така та гостро стоїть це питання.
Гостро.
Але ми ж знаємо і до війни, і після війни ми розуміємо, що підтримка завжди багатодітнім.
Вона завжди потрібна, скажімо так.
Так. От. Тобто і потрібно якесь фінансування, потрібні якісь організації, якісь підприємці, просто люди, які не байдужі до...
Все ще не байдужі.
Да, все ще не байдужі, щоб підтримувати цю організацію. Що насчет цього приводу?
Ну, я вже сказала, що з фінансуванням моїх волонтерів це дуже-дуже важко зараз, щоб приходили якісь гроші, щоб можна було їм зарплатню платити.
Угу.
Крім того, ми всі на машинах на своїх їздимо, так? Але ми створили з початку квітня такий простір, і нас трошки фінансують наші спонсори в плані цього простору. Простір, який надає можливість мамам та діткам якось відволіктись від всіх цих жахів, які відбуваються. Вони приходять до нас до центру. У нас є два дитячі психологи, два дорослих, англійська мова, логопед з самими маленькими, доула, яка готує породіль, художник безкоштовний.
Угу.
Це дуже, дуже класна така, дуже класний захід, діти дуже полюбляють його.
Угу.
У нас дуже класні психологи. І до нас люди приходять, і вони якось забувають, вони розтворяються. І весь цей простір ми зробили завдяки двом спонсорам, які надали нам необхідне фінансування, надали трошки зарплатні і так далі, і так далі. Тобто, все ж таки якийсь подих, легкий подих в нас дихнули так, щоб ми переродилися трошки в інший проєкт.
Угу.
І ми намагаємось зараз, цей проєкт буде закінчуватись, і ми намагаємось знайти нових спонсорів, Для того, щоб цей простір жив, продовжував жити, тому що будівля наша дуже велика, нам є де всіх розмістити.
Угу.
У нас одночасно проходять десь по 3-4 заходи одночасно. І ми маємо дуже великий попит на ці заходи, тому що наші заходи всі безкоштовні, і вони абсолютно для всіх.
Угу.
Для переселенців, для багатодітних, для одиначок, для всіх, для вагітних.
Угу.
Приходьте, просто одесити, приходьте, приводьте діток, самі приходьте за підтримкою. Підтримка різна, соціальна, психологічна і так далі.
Я так розумію, що заходи проходять різні, різні, різні люди їх проводять. Ну, насамперед, от якщо трошки детально, що це за заходи? Ну, от про художника ви вже сказали. Що ще? Це, я не знаю, танці, ш'ють, так, ш'ють, в'яжуть щось, що вчаться там готувати їжу чи ще щось.
Танці ми плануємо. Да, у нас є і творчі заходи для мам. Ми вже плели сумки, буси, розмальовували шопер. Шопер – це така сумка екологічна для магазину, знаєте.
Ні, не знаю, що це.
Така ткана квадратна сумка з ручками, з якою замість пакету ходити в магазин.
Ага. Тобто ш'єте, так?
Ні, ми їх розмальовуємо.
А, розмальовуєте, так?
У нас є такі вже канва, і ми їх розмальовуємо.
Угу.
Жінки дуже полюбляють всякі творчі у нас процеси, малювати картини.
Угу.
У нас ми зараз хочемо ввести також художника для дорослих. Вас запрошую також до нас.
Дякую.
Це логопед, самим маленьким, від 3 до 6 років. У нас дуже талановитий логопед з великим стажем.
Угу.
До речі, у нас всі наші фахівці мають дуже великий досвід, вони мають вищу освіту, деякі навіть лікарі мають дипломи лікарські. Тому ми надаємо дуже кваліфіковану допомогу. Це психологи. Ми не лікуємо так прямо, от, щоб взяти людину і вести її там із якогось стану. Якщо це потребує, ми можемо таке робити в індивідуальному порядку з кожною людиною. Але це більш такі заходи, як розмова, або щось творче, або щось таке. Дитячі заходи у нас всі проходять як ігри, ми дивимось мультики, такі розважально-навчальні заходи, скажімо так.
Угу. Ну, і я так розумію, що от розважально-навчальні, кажете, так? Сьогодні навчання – це така теж гостра тема для дітей, тому що і в школу відпускати там страшно, деякі школи, я не знаю нюансів, а можливо, займаються онлайн. Тобто такий період, на жаль, для дітей, він ну, несприятливий. І не хочеться, щоб це в майбутньому ну, якось вплинуло на розвиток цієї дитини, на її освіту, на її, ну, взагалі бажання вчитися. Тому що ми ж розуміємо з вами, що одне діло дивитися на екран планшету або там ноутбука, комп'ютера, а зовсім інше, коли це живе спілкування. Так? Чи є у вас такі заходи, які спрямовані, можливо, лише на якийсь навчальний процес? Можливо, це якісь такі задумки, щоб діти, можливо, одного віку, вони приходили і проходили якісь етапи шкільної програми, щоб відчувати один одного, щоб спілкуватися, допомагати один одному.
У нас працює з дітками 7-10 років, це наша психологиня Наташа. Вона також ВПО з Херсонщини. У неї свій центр «Антошка» в Херсоні був, і вона дуже кваліфікований психолог, арт-терапевт. У неї так проходять заняття, що діти чомусь вчаться постійно. Тобто дітки спілкуються, вони щось разом роблять. Якісь, 2 дні тому ми робили куклу-мотанку.
Угу.
А завтра ми будемо малювати активованим вугіллям. Перший раз таке чую, так.
Так. <laughs>
Тобто вона весь час намагається щось таке зробити, що дітям буде дуже цікаво, і не всі обожнюють.
Дуже цікаво, дуже, так.
Юлічка теж наш психолог з 16-річним стажем. Вона займається з більш дорослими дітками 10-14 років, і у них там більш вже такі бесіди, там, дорослі, можна так сказати.
Угу.
Вони там займаються макартами, знаєте, да, метафоричні карти.
Ні, не знаю, що це.
Є метафоричні карти для жінок, коли ми беремо колоду, показуємо, що ми витягли, і у нас в душі якесь переживання відбувається.
Угу.
Ось. Діти теж це роблять, їм це дуже подобається. Я хочу зробити зараз заняття, знаєте, я не в темі, але діти в темі, Roblox. Да, от вони всі попросили нас ці заняття.
Що це?
Щось з комп'ютерами, програмування, щось, от я не в темі.
Угу. <laughs> Так.
<laughs> Але познайомлюся разом з ним.
Так, але діти хочуть, будемо робити.
Діти дуже хочуть, да.
Да.
То, що хочуть діти, а батьки не проти.
Угу. Ну, я так розумію, що дозвілля і поміч у вас отримують і дітки, і мами, які приходять з ними. Тобто для них існує там інша якась програма. Чи є якісь спільні заняття Мами, діти, всі разом.
Буквально вчора, позавчора теж було заняття, вони буси робили, мами з дітьми.
Угу.
От щось вони розмальовують, картини. Ми нікому не заважаємо приходити навіть з дітьми. Будь ласка, приходьте, щось придумаємо. І я завжди у мам питаю, що вам зробити?
Угу.
Що ви хочете? І вони кажуть, ми хочемо там то-то. З дітками чи самі? З дітками. І ми це відтворюємо в життя. Тому що контакт мами з дитиною, знаєте, це першочергове, тому що коли мама щаслива, то і дитина щаслива.
Угу.
Це наш посил.
Угу. Угу. Я так розумію, що зупинятися на тому, що у вас є сьогодні, ви не збираєтеся, дивлячись на вас, на вашу енергетику, на ваше бажання допомагати, мабуть, вже є якісь плани, так?
Так, ми хочемо трошки розширити круг наших заходів, тому що це була така пробна версія нашого простору. Ми набрали дуже класну команду, і зараз ми будемо набирати ще фахівців, які будуть надавати вже послуги з пошуку праці для жінок. Тому що, ви знаєте, багато жінок, їм просто нікуди повертатися.
Угу. Це прекрасно, так, так.
Це Бахмут, Херсонська область, Херсон.
Ну, це треба починати життя спочатку, з чистого листа, та, да.
Да, це з самого чистого з білого листа.
Угу.
І тому жінки зараз дуже вимагають уваги вже в більш професійному рівні. Тобто зараз ми будемо робити такий моніторинг того, що людям потрібно. Зараз дуже востребована професія – це та людина, яка пише гранти, тому що зараз дуже багато фондів, які надають матеріальну допомогу або...
Угу. Так. Але треба вміти писати ці гранти, так?
Да, це треба вміти. Це як бухгалтерія. Я, наприклад, я вмію писати гранти, але це дуже така скрупульозна штука, там є такий момент, як бюджет, його треба прописати, це як фінаналіз.
Угу.
Да.
Розписати, так, так.
І дуже мало фахівців, які вміють це робити.
Угу.
Наприклад, в понеділок у нас буде такий захід, вже там набрана команда, десь 25 жінок, самі захотіли прийти, навіть моя команда, яка працює зі мною, хоче вчитися це, намагатися вчитися це робити, тому що це дуже цікаво.
Угу.
І навіть сьогодні подзвонила моя колега, каже, ти ж там гранти вмієш писати, я там чула, десь там потребують гранти. Я говорю, ні-ні-ні, у мене нема часу.
Так, так, так. Ну, бачите, от це вже буде якийсь такий напрямок, так, людей, які вміють це писати.
Так.
Тобто це вже якась така професія.
І не тільки ця професія потрібна.
Угу.
Ми ж співпрацюємо в міської раді, ми співпрацюємо з відділом, який займається працевлаштуванням. І там є перелік тих професій, які дуже-дуже потрібні.
Угу.
І зараз ми будемо цей напрям більше розвивати, тому що просять.
Ну так, одне діло, коли приїздиш в чуже місто, ти нікого не знаєш, ти якось там закріпився, то дуже важко, знаєте, так от, розуміти, так, де потрібна твоя кваліфікація. А приходячи до вас і питаючи, чи можете ви мені допомогти, наприклад, знайти роботу, тому що ми ж розуміємо, що правильно, як є така фраза, може, не дуже чітко її процитую, кажуть, що краще дати вудочку, ніж давати рибу весь час, так?
Так. Да.
Щоб людина вже сама могла собі заробляти, бути такою, ну, незалежною, скажімо так. Ніхто не відмовляє в допомозі, але ми ж всі розуміємо, що коли ти стоїш на своїх ногах, коли ти розумієш, що залежить це лише від тебе, а не чекаєш, коли тобі хтось щось принесе, то це прекрасно. І прекрасно не лише в такому, знаєте, матеріальному сенсі, а в тому, що це і психологічному, тому що пережив всі ті жахи, які пережили ці люди, які опинились у нас в місті і з дітьми.
Так.
Насамперед, ми розуміємо, що там батьки на фронті, мами тут, то і ти ж не можеш дивитися на свою дитину, яку треба годувати, там, знаєте, таким от стороннім поглядом. Тому це ще більший стрес. І дуже прекрасно, що є такі фонди, як ваш, який допомагає, скажімо, не лише там гігієною, продуктами харчування, а якимись добрими справами, словами, от знайти роботу, якось розважити, скажімо, жінку, так, щоб вона трошечки відволіклась від так, відволіклась від того, що з цих думок, яких вона, коли залишається одна, вони вилазять з усіх кутів, і вона не знає, що робити, бо ми ж знаємо, що є дуже багато жінок, які, ну, мали свій дім, в них був якийсь,
Вивести її із цієї пелени чорної, да. Робота була.
робота була, якийсь у них був розмірений спосіб життя, тобто все було сплановано. І от так воно розлетілося, на жаль, так.
На жаль. Ми хочемо допомогти цим жінкам. У нас навіть за програмою так прописано, що ми хочемо соціалізувати цих жінок ВПО, інтегрувати їх в місцеву громаду, допомогти їм стати більш обізнаними, знати, що тут, як тут в Одесі. Ви ж знаєте, одесити – це така дуже цікава нація.
Так.
Ми дуже гостеприємні, але Теж от этот момент «понаїхали», він трохи існує. І тому треба і одеситів, щоб одесити звикли до цього стану, що у нас дуже багато переселенців, а не понаїхали.
Угу. Так, і знаєте, як люди ж приходять там на різну роботу, і, мабуть, треба ну, бути більш коректним, розуміти, що це не лише тому, що там з першого погляду людини, це треба розуміти, в якому стресі вона знаходиться.
Звичайно, вона сюди не на відпустку приїхала.
Тобто, так, дивишся, воно ж непомітно може бути, так, а насамперед це дуже важливо. Ще в мене до вас таке питання. От всі ті, хто до вас звертаються, вони, от ви ж ведете статистику, так, вони звертаються одні й ті ж самі і приходять інші.
Звісно, звичайно.
А буває так, що от звернулися і вже не звертаються, бо вже ви там допомогли, наприклад, там, чи роботу знайти, чи вони самі знайшли. У вас не утворюється така колектив сім'я, знаєте, що от вже утворився, так?
Вже утворився. Вже утворився, тому що 80% жінок, які до нас приходять на заходи, саме заходи, ми зараз про заходи кажемо, це такий вже круг, вони питають, що нам потрібно, давайте ми вам вікна помиємо, або там у вас прибиральниця у нас зараз пішла, давайте ми вам прибирати будемо.
Угу. Так.
Ми вже там вчора дощ пішов, і дитина одна прийшла на час раніше, ніж заняття почалися, змокша до кісток.
Так. Угу.
Ми його обігріли.
<laughs> Так.
Іра, мама, Іра, тут ваш син прийшов, зараз я визову таксі, посадіть його на таксі.
Угу.
Ну, тобто така вже сім'я утворилася. Ми вже всі друг друга знаємо, але нові жінки теж додаються, це як сарафанне радіо, тому що, ви ж знаєте, сніжний ком, він має ефект нарощуватись постійно, і ми хочемо продовжувати, щоб якомога більше жінок допомагати от у цьому плані.
Угу. Так.
А за гуманітарною допомогою до нас звертаються, ми допомагаємо раз десь на 7-8 місяців. Ми просто не можемо більше допомагати, тому що людей дуже-дуже багато.
Угу.
У нас в базі більше ніж 7 тисяч сімей на сьогоднішній момент, а це більш ніж 30 тисяч людей, мам з дітками і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, просто зараз нема стільки допомоги, щоб всім її надавати там кожного місяця.
Ну, наша програма вже добігає кінця, і наостанок таке питання. Ви самі для себе, як людина, як жінка, як мама, який ви зробили висновок, дивлячись на те, як змінилися українці за час війни?
Ну, спочатку я вже казала, що ми зібралися, що ми були браві такі, молодці. Зараз трошки одесити трошки подрозслабились. Звичайно, ну, я думаю, цей тиждень нас опять згуртував знову, думаю.
Згуртував, так.
Але я зробила висновки, що українці це ще не вмерла Україна буде дуже-дуже довго. Думаю, що це назавжди.
Так.
Тому що така нація, як ми, смілива, яка може протистояти танкам, ну, і банками збивати, що ми там спочатку збивали.
Угу. Так.
Тому я думаю, що ми переможемо і буде слава Україні.
Да, як то кажуть, героям слава.
Героям слава.
Я нагадаю, що сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була керівник благодійного фонду «Мами Одеси» Анна Ясинська. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.